Доброго дня усім. Придбав собі такого от агрегата. Називається він Землероб. Відразу стикнувся з декількома проблемами. Про них особливо там розповідати не буду, тому що я думаю, що з ними стикалися всі. Але от таким от чином доробив плужок. Бачите, от задню полочку доробив. Чому чіпляв на саморези? Ну, скажімо так, так склались обставини. От. Полку підігнув її і зробив її, щоб вона, щоб вона рухалася та як, та як штатна. Це мені дозволяє, ну, скажімо, не дуже набагато, але відсотків на тридцять збільшити функціонал даного плужка. Також доробив саму раму, доварив отакі підсилювачі. Тому що сама рідна рама, вона ніби міцна, але підводять оці ручки. Тому довелося їх посилити, і це також збільшило функціонал, можна навіть якісь зусилля вже прикласти таке достатнє. От, до нього. І доробив ось цей плужок. Тобто тут кут був набагато більший, вони були довші сантиметрів десь на двадцять, на двадцять п'ять міліметрів з одної і з іншої сторони. Їх підрізав. Для чого це зробив? Тому що коли по міжряддю йдеш, оцей от пік, от оцей кут такий довгий, який був на, на, на штатному такому плужкове, він іноді підрізав коріння. Десь в щось тверде попадаєте, починає вас вести і підрізаєте корінчик чи стебло. В такому плані такого немає. Дуже дякую за увагу всім. Гарного дня!